Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде про те, як правильно вибрати бензиновий генератор. Розглянемо всі їх ключові технічні характеристики, щоб обрати найідеальніший варіант саме для ваших потреб. Тож давайте починати. Нагадую, що всі дії з паливом, електрикою, газом – це небезпечно, тож обов'язково купіть собі вогнегасник. Чим більше, тим краще. Також завжди уважно читайте інструкцію і не забувайте про золоте правило, яке зобов'язує вас використовувати генератор на відстані мінімум 6 метрів від стін та будівель. Використовуйте подовжувачі, захисні клітки та хоч прив'язуйте його ланцюгом, але не нехтуйте своєю безпекою та безпекою інших. Почнемо з простого. Що ж таке генератор? Паливний генератор – це така собі мобільна маленька електростанція, задача якої виробляти електроенергію за рахунок енергії, що вивільняється від згорання палива. Загалом такі генератори мають в своїй будові чотирьохтактний двигун. Об'єм двигуна та кількість кінських сил вибираються за бажанням та потребою. Двигун цій конструкції є просто звичайним джерелом механічної енергії, яка приводить в дію вал, і тут в дію вступає альтернатор, який перетворює механічне обертання валу в електроенергію. Однак, якщо ви плануєте використовувати обладнання, яке потребує чистої синусоїди, краще звернути увагу на інверторні генератори. У цьому випадку інвертор двічі конвертує електричний сигнал, спочатку зі змінного на постійний, а потім знову на змінний. Це означає, що незалежно від нестабільності виходу альтернатора, інвертор відфільтрує сигнал, і ви отримаєте стабільні 230 вольт при 50 Гц. Такі генератори зазвичай мають менші розміри та меншу вагу, але їхня потужність не поступається їхнім аналогам. Бензинові паливні генератори мають як переваги, так і недоліки. З переваг можна зазначити відносно невеликий рівень шуму, невелику вартість і відносно легкість у використанні при низьких температурах. Із мінусів кожні 5-8 годин генератору треба давати відпочивати хоча б пару годин. Моторесурс двигуна складає плюс-мінус 4000 мотогодин, ну і вартість звичайного бензину більша, але за допомогою газового редуктора, який легко встановити та підключити, можна трішки здешевити вироблення енергії генератором. Тепер поговоримо про потужність. Потужність у генераторах вимірюється у ватах, та вона визначає, яку кількість електрики може виробляти цей пристрій. Існують дві основні категорії: номінальна потужність, яка підходить для тривалої роботи, і максимальна потужність, яка використовується для короткочасних пікових навантажень. Як же підібрати потужність? Тут все просто. Для цього ми лише маємо скласти всі потужності приладів, які ми плануємо використовувати.
Але якщо ми говоримо про котли та іншу складну техніку, тут треба врахувати ще її пускову потужність, яка може перевищувати номінальну в 2, в 3 або навіть у 5 разів. Наприклад, мікрохвильова піч має умовну номінальну потужність 800 Вт, але для її запуску треба вдвічі більше, тобто 1600 Вт. Витрата пального визначає, скільки пального споживає генератор під час роботи. Чим менше витрата, тим економічніше буде використання генератора, особливо якщо ви плануєте використовувати його тривалий час. Перегляньте технічні характеристики і виберіть модель з оптимальним співвідношенням потужності та витрати пального. Об'єм паливного бака. Він впливає на те, як довго генератор може працювати без дозаправки. Чим більше паливний бак, тим довше генератор зможе працювати, але це може збільшити вагу та розміри пристрою. Вибирайте бак, який відповідає вашим потребам, враховуючи, як часто ви готові заправляти генератор. Портативність. Якщо ви плануєте використовувати генератор в різних місцях, важливо звернути увагу на його вагу і конструкцію. Деякі моделі оснащені колесами та ручками для зручного транспортування. Якщо ви плануєте часті переміщення, рекомендуємо обрати більш легкі та портативні моделі. Деякі генератори мають додаткові функції, які можуть бути корисними. Серед додаткових функцій, що призвані покращити досвід використання, можна відзначити систему захисту генератора від перегріву. Тобто при досягненні максимальної температури генератор буде сам просто брати і вимикатись, що не дасть вийти йому з ладу. Ще більш приємною може стати наявність електричного стартеру. Достатньо буде натиснути кнопку чи повернути ключ, і генератор запрацює. А якщо у вас є можливість організувати все належним чином і використовувати генератор як резервну автономну систему, варто розглянути варіант з автозапуском, тобто з автоматичним перемикачем. Основна задача такої системи – запускати генератор в той момент, коли зникає електрика з мережі, або ж у випадку з суттєвими перепадами напруги. Перевіряйте наявність цих функцій, щоб зробити ваш генератор зручним у використанні. Під кінець поговоримо про мастило. Вкрай важливо правильно підібрати мастило для вашого типу двигуна. Рекомендую звернути увагу на мастило від бренду Start Pro. Воно підходить до всіх наших генераторів. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Отже, при виборі генератора обов'язково звертайте увагу на потужність, тип двигуна, об'єм паливного бака, витрату пального, портативність та додаткові функції. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, а всі посилання на генератори, які брали участь у цьому відео, будуть в описі. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!